Три навички, які медитація дає на все життя. Зазвичай, коли ми вивчаємо медитацію, ми не лише вчимося усвідомлено перебувати разом із диханням, звуками або з будь-яким іншим об'єктом медитації. Найголовніше, ми вчимося чомусь вкрай важливому для нашого життя. Це те, що я називаю трьома навичками на все життя. Що це за три навички? Наприклад, мабуть, задам вам питання. Скажімо, не думайте про піцу. Спробуйте не думати про піцу. Ви думаєте про неї? Я ж вам казав, не думайте про піцу. Якщо ви це робите, це велика проблема. Тепер я знаю, що ви думаєте про піцу. Це те, що ми називаємо відраза або опір. Або іноді це може перетворитися на ненависть, або навіть гнів. Коли ви намагаєтесь відкинути щось, що відбувається? What happened suddenly? Той об'єкт або явище стає неприємним, небажаним, гамірним, гучнішим, дратівливим. Unlovable, noisy, louder. Зовсім немає значення про який об'єкт ідеться. Зазвичай ми думаємо про найкраще. Але раптом, якщо у нас є відраза, це щось стає неприємним. І це проявляється в наших стосунках з нашими партнерами і колегами на роботі, у навчанні, проявляється у всьому навколишньому середовищі. Іноді ми говоримо, ми самі створюємо собі ворогів оскільки ми їх створюємо, ми можемо звільнити себе. Це в наших руках. Добре, це перша проблема. Друга проблема, у скількох з вас була ситуація, коли ви дійсно хочете заснути ввечері, і починається. Мені потрібен сон. Потрібно заснути. Заснути? Потім сон тікає. З'являється бадьорість, уважність, ви перевертаєтесь на правий бік, на лівий, мені потрібен сон, а сон зникає. Якщо це так, підніміть руку. Або, можливо, уже надто пізно, треба спати. Я не торкнуся смартфону, не хочу, а потім він у вас в руках. Це теж може статися. Тож, це те, що ми називаємо сильним бажанням. Коли ми маємо таке сильне бажання, ми втрачаємо контроль. Ми стаємо рабами цього явища, ситуації, об'єкта, людини, чого завгодно. Це друга проблема. Третя проблема, велика проблема. Ми не бачимо речей дуже ясно, ми не бачимо реальність дуже чітко. А як побачити речі? Ясно. Перша важлива річ, ми повинні навчитися залишати усе таким, як воно є. Нам слід приймати все, як є. Не потрібно щось занадто змінювати, додавати щось чи позбуватись чогось. Найперше, слід просто побачити ситуацію, явище, об'єкт, що завгодно, як воно є. Якщо ми це ми не засвоїмо, тоді це називається невігластво тому третя проблема не бачити речі такими, якими вони є. Ми схильні суди, ми маємо опередження. Іноді це пов'язане з дитячими переживаннями, травмами. Стільки всього там. Ми не можемо справді позбутися їх, але ми можемо навчитися бачити речі такими, як вони є. Тоді розвивається мудрість. тепер, якими є ці три навички на все життя? Перша навичка це мудрість. Бачити речі такими, як вони є. Друга навичка це те, що я називаю вчитися почуватися окей з тим, що не окей. Тобто нам потрібно вчитися прийняттю, відкритості, гнучкості, прощенню, доброті, співчуттю, усім цим речам. Остання, третя навичка не губитися, а бути присутнім. Тож, як цього триматись? Важко позбутися звички, коли вона вже є. Що б ви не робили? Це допомагає чи стає підтримкою для вашої проблеми? Коли я був молодим, у мене були панічні атаки. Але для мене найбільшою проблемою була паніка від паніки. Тож тільки но ви потрапляєте у цю пастку, звільнитися дуже важко. Але є інший шлях. І інший шлях через медитацію. Спочатку ми обираємо нейтральний об'єкт. Можливо, ваше дихання, можливо, звук. Візуальний об'єкт, камінь, квітка, будь-що інше. Будь-що може бути використано як підтримка: стіл, небо, вода, будь-що із чим ми можемо перебувати. Ми говоримо, що суть медитації це усвідомлення. Усвідомлення означає, що ви знаєте, що думаєте, знаєте, що відчуваєте, робите. Ви можете побачити руку? Це і є усвідомлення. І це, це стає медитацією зараз. Ви вірите в це? Спочатку я не вірив, але тепер вірю. коли я тільки починав навчання, мій батько казав мені щось подібне. Я думав, що це занадто легко, але насправді це все. Коли ви дивитесь на мою руку, ваші очі теж дивляться на мою руку. І одночасно ваш ум дивиться на мою руку. Коли ваші очі та ум перебувають разом з моєю рукою, це стає медитацією. Сьогодні ми зробимо медитацію на диханні. Ми практикуватимемо разом. Перш за все, я хочу вас запитати хто з вас зараз дихає? Якщо дихаєте, прямо зараз підніміть руку. Hope, я сподіваюся, що дивлячись це відео чи слухаючи аудіо, audio, ви підняли руку. Це означає, що ви дихаєте. Звісно, ви можете подумати, ха, яке дурне питання. Звісно, я дихаю. Я живий, а в тому й суть? В so цьому уся медитація now. на диханні. Ви навчилися. А чому це стає медитацією? Тому що коли я вас запитав, чи дихаєте ви зараз, тієї ж миті ваш ум перебував разом із диханням. Коли ум поєднується з диханням, це стає медитацією на диханні. Окей, давайте спробуємо це разом. Будь ласка, тримайте спину злегка прямо. Якщо хочете, можете заплющити очі. Розслабте своє тіло, розслабте м'язи тіла, the... помітьте тактильне the... відчуття між вашим тілом і стільцем, the... подушкою, і з будь-чим на чому сидите. І відчуйте температуру кімнат, тепло, or... холод or perfect або perfect ідеальна комфортна температура. Тепер усвідомте своє дихання. Дихайте, видихайте. Зараз дихання природне. Не потрібно контролювати дихання. Коротке дихання, глибоке дихання, уривчасте дихання, напружене дихання, розслаблене дихання. Це все окей. Просто дихайте природно. Поки ваш ум перебуває разом із диханням, відбувається багато внутрішніх балачок. Що мені робити завтра? Ой, я щось забув. О, мій список в справ. О, піцу зараз доставлять. Якими б не були думки, хай приходять. Допоки ви не забуваєте про дихання. Хай з'являється що завгодно. Знову ми зовсім забули про дихання. Жодних проблем. Згадайте знову. Звертайте увагу на короткі миті дихання. Окей. Ви вже вивчили три навички на все життя з медитацією на дихання. Природно дихати, бути з диханням, як воно є, це початок розвитку мудрості. Усі внутрішні балачки, усі помилки, проблеми, турботи, списки справ нехай приходять. Пам'ятайте, якщо ви скажете не думай, ви думатимете більше. Зараз хай приходять, і хай йдуть. Це друга навичка. Третя навичка. Ви не губитеся повністю. Ви повертаєтесь до дихання. Це називається короткими підходами багато разів. ці три навички. Ви можете застосовувати на вашому робочому місці. Що б ви не робили? Будьте в тому з ясністю, будьте присутніми в тому. Коли ви разом із тим, як воно є, ви починаєте бачити ситуацію чітко. Але водночас усюди є проблеми і помилки. Це нормально. Ми можемо вчитися і рости за допомогою проблем. Зазвичай проблеми, це окей, проблеми, перешкоди, і усе це допомагає нам рости і вчитися. Нехай вони приходять, нехай вони йдуть, але не гобіться повністю. Завжди повертайтесь до своєї діяльності: роботи, навчання, взаємодії з іншими. Ви можете застосовуватися до стосунків, вони стануть відкритіші, більш ширими, гармонійними і з навчанням те саме. Якщо ваш ум занадто напружений, або навпаки, якщо ви здаєтеся, ви не можете добре вчитися. Тому, якщо користуватиметеся цією навичкою в навчанні, ви також багато чого навчитесь. Я вважаю, що це приносить мені користь, а тому хочу поділитися цим із вами, і сподіваюсь, що це також принесе вам користь. Дякую.